Норвезький дослідник Фабіан Гофман у своєму аналізі розглядає причини різкого падіння ефективності української протиракетної оборони, зокрема систем «Петріот». Якщо ще в серпні показник успішних перехоплень балістичних ракет становив близько 37%, то вже у жовтні він впав до 6%, хоча кількість запусків ракет навіть зменшилася. Одним із пояснень експерт називає зміну траєкторії російських ракет. Ворог адаптував польотні програми, використовуючи більш круті кінцеві траєкторії, що скорочує час реакції системи «Петріот» у фінальній фазі перехоплення. Це значно ускладнює роботу навідних алгоритмів і підвищує ризик промаху. Такі зміни не потребують серйозного технічного оновлення самих ракет, достатньо лише програмного коригування. Іншою можливою причиною є географія ударів. Росія все частіше завдає атаки по регіонах, які не прикриті сучасними системами ППО. Україна має обмежену кількість батарей «Петріот» та «САМП», тому змушена зосереджувати їх у найбільш критичних зонах, залишаючи інші напрямки відносно вразливими. До того ж, сама статистика не відображає, скільки саме спроб перехоплень було здійснено, тому цифри не завжди показують повну картину. Третім чинником може бути дефіцит ракет-перехоплювачів. Через нестачу боєзапасу українські підрозділи, ймовірно, змушені запускати лише одну ракету на кожну ціль, тоді як стандартна тактика передбачає дві або навіть три. Це зменшує ймовірність успіху, хоча такий дефіцит існував і раніше, коли ефективність залишалася значно вищою. Гофман наголошує, що нинішня ситуація є частиною безперервної гонки адаптацій. Росія вчиться обходити захисні системи, а українська та західна сторона шукати способи відповісти на ці виклики. Проте навіть якщо рівень перехоплень повернеться до 60-70%, оборонцю все одно доводиться витрачати набагато більше ресурсів, ніж нападнику. Саме тому Україні важливо не лише посилювати протиповітряну оборону, а й розвивати власні наступальні можливості, здатні знищувати логістику та виробництво ворога ще до запуску ракет. Для європейських держав цей приклад також має стати сигналом. Інвестування лише в оборонні системи може мати обмежений ефект. Справжню безпеку забезпечує баланс між захистом і силою стримування, яка змушує агресора двічі подумати, перш ніж атакувати.